Півтори тисячі живої сили, яку втратили окупанти за минулу добу, і десятки, десятки одиниць бронетехніки, включно з танками. Все це свідчить про те, що активні бойові дії на фронті е, тривають, продовжуються. На півночі Харківщини, про яку багато говорили останніми тижнями, ми зрушень і змін не бачимо безпосередньо на фронті. Тут фактично ворог залишається у межах тих прикордонних районів, куди зуміли росіяни зайти в перші дні свого вторгнення на початку травня. Ну і фактично, як охарактеризував цей район ведення бойових дій головком Сирський, росіяни зав'язли у міських боях у Вовчанську безпосередньо. Якраз бачимо ми карту цього району, карту від Deep State проекту, і бачимо, що спостерігаємо ми тут боротьбу за північну частину і центральну частину Вовчанська. Як пишуть самі російські пропагандисти, навіть зацитуємо тут вороже джерело, пишуть вони про те, що твердо контролюють третину Вовчанська, тобто за ще третину міста йдуть постійні бої в рамках сірої зони, в межах сірої зони. Південну частину міста, щонайменше третину, а то й більше, контролюють українські військові. І лінія оборони, як бачимо, проходить чітко по річці Вовча, яка протікає через Вовчанськ. Але це лише от один район ведення бойових дій. Зараз ми маємо пам'ятати, що ще більш інтенсивні активні бої відбуваються, звичайно, на Донеччині. Це Бахмутський напрямок, Часів Яр, де, зокрема, вчора було зупинено, розбито ще одну бронеколону ворога, включно з танком Т дев'яносто. Це також Покровський напрямок, Очеретине, Красногорівка південніше. Тобто Донеччина – це далі стратегічний напрямок, де ворог кидає якнайбільше своїх сил і резервів. Про втрати ворога на фронтах, зокрема про їхнє фіаско на півночі Харківщини, можуть також свідчити і кадри із лікарень, навіть не військових госпіталів, а цивільних лікарень міста Білгород. Зокрема, знову ж таки, російські пропагандисти самі необережно опублікували подібне відео із міста Білгород. Ми лише покажемо окремі кадри із цього відео, оскільки повністю, ну, в ефірі показати його не можемо. Йде мова про те, що у лікарнях Білгорода, ну, буквально штабелями лежать російські поранені з числа окупантів, яких намагалися кидати російське командування на Вовчанськ, на Харківщину. І в тих боях росіяни понесли значних і значних втрат, як наслідок переповнені госпіталі в Білгороді і везуть у цивільні лікарні цього міста російських поранених. Про це написав такий собі, як він себе називає, зет-активіст Віктор Умєренков, тобто прихильник якраз російської агресії і війни. Він згодом видалив це відео. Очевидно, хтось дуже наполегливо попросив видалити ці кадри, але воно вже розійшлося соцмережами і видно на відео цього Умєренкова, що госпіталь або цивільна лікарня, як він описує її у Білгороді, буквально переповнена вона пораненими окупантами. Про те, як у нас відбувається зараз перебіг бойових дій на різних ділянках фронту, на різних напрямках, яка загальна ситуація і перспективи, говоримо із головою Ради резервістів сухопутних військ України Іваном Тимочком у нашому ефірі. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм, ми раді, що ви відгукнулися на наше запрошення. Отже, ми побачили щойно, ну, буквально один кадр із Білгорода, де дуже багато поранених було зафіксовано у лікарні цього міста. Ну і кажуть, що їх привезли із півночі Харківської області, де росіяни вперто намагаються е, окупувати Вовчанськ, продовжують там бої, продовжуються бої на іншому напрямку в районі села Липці. Однак жодного прогресу ми там, на щастя, з боку ворога не спостерігаємо вже давно. Чи можемо ми сказати, що ситуація загалом стабілізована, бо водночас надходять різні повідомлення про те, що російські резерви там не закінчилися і в Білгородській області підганяють все нову і нову масу там, піхотних штурмових військ окупанти на той напрямок, аби досягти бодай якогось із запланованих результатів.
Зрозуміло, що завдання для російських військ на початковому етапі на півночі Харківщини стояло в просоченні через наші порядки малими силами, зайняття певних плацдармів для того, щоб дочекатися підтягнення бронетехніки і основної маси військ вже в цій ніші, де зайняли штурмові підрозділи росіян, тобто створити наванта, напруження на лінії фронту, такий свого роду хаос провести в наших військах. Окрім цього, завдання стояло на тактичному рівні, дійсно, перейти лінію фронту, особливо не стільки, можливо, навіть у глибину, як по ширині, щоб створилася ілюзія масованого ворожого наступу. Ну і окрім цього, розрахунок був і підсилений інформаційним тиском, простором про те, що зараз почалася нова якась стадія чи новий виток масштабного російського наступу на, на Україну по, скажімо, з, з появою нового, нової лінії боєзіткнення, демонстрації того, що російські війська можуть проводити додаткові наступальні операції для того, щоб зобов'язати, там уже зрозуміло, і наші війська активізуватися, подивитися, як ми реагуємо, які наші резерви ми можемо підтягнути, яка реакція, де знаходяться ті ж самі системи подавлення ворожих військ. Завдання стояло провести таку собі розвідку боєм відносно росіян. Звичайно, що вони собі такі речі можуть дозволяти так покласти декілька тисяч людей для того, щоб просто визначити, де в нас вогневі позиції, оскільки людський безлім у них реально ще зберігається. Це пов'язано теж з багатьма чинниками, але це, що цікаво, це безлім на лінії фронту. Бо е, поповняти його з самої Росії їм стає набагато важче, тому вони там і задіяли оцей африканський корпус, тобто найманців. Також ми там спостерігаємо зараз, що ворог намагається навіть з інших напрямків на цей, на північ Харківщини перетягнути чи перекинути додаткові сили, зокрема там десантно-штурмові підрозділи. Це також є демонстрація того, що вони хочуть показати, що вони будуть зараз розширювати лінію фронту. Там ми чули всі, що заговорили про Сумський напрямок і навіть про Білорусію. Це все в рамках однієї масштабної інформаційної кампанії насправді відбувається, змусити світову спільноту почати розмовляти з Путіном на рівні, в його розумінні з ним на рівні, у, власне, в переддень засідання безпекового чи мирного форуму, який ініціювала Україна, який відбудеться у Швейцарії, де Росію там не розглядають як сторону, як переговорну сторону. Звичайно, Путін намагається працювати на міжнародній політичній арені через своїх союзників чи там, скажімо, тим тих країн, які йому симпатизують, ну і паралельно демонструвати міць на лінії фронту. Ну і окрім того, варто всім нам розуміти, що є накази Путіна менш такі, скажімо, обговорювані, але вони не менш для нього важливі. Це наказ зайняти Донецьку, Луганську область і повторно завоювати Харківщину для того, щоб обґрунтувати вже для російського населення чи для їхнього суспільства тезу, що от одна з цілей С В О досягнута, а отже можуть вони без там якихось особистих втрат, збитків іміджу виходити на абсолютно інший рівень переговорного процесу, там зупиняти війська і так далі і тому подібне.